Добрий вечір, друзі. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, хочу поділитися з вами новиною, яка стосується безпосередньо моєї Вінниці. Новина не з приємних, але маємо те, що маємо. Під час війни у Вінниці в черговий раз ліквідовують, намагаються ліквідувати заклади. Значить, восьмого нуль восьмого відбулася зустріч з керівником Шишом, який очолює охорону здоров'я у Вінницькій області, департамент, і працівників другого пологового будинку. Дуже цікава така зустріч вийшла. Я вам зачитаю коротенько про цю зустріч, що там говорили, що казали і що до чого. Значить, восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого трудовий колектив та автор логічного сумніву в доцільності існування підприємства Вінницький міський клінічний пологовий будинок номер два. На зустрічі у гарячому повітрі воєнного стану повисли та залишилися без відповіді адресовані автору ключові питання. Які незалежні аудити залучені до об'єктивного прорахунку показників ефективності роботи підприємства та його конкурентів? Хто саме та на якій підставі входить до складу утаємничених робочих груп і чому жоден представник підприємства до них не включений? Хто нестиме персональну відповідальність за неврахування реалій та потреб карантину і воєнного стану при відпрацюванні нікому невідомими робочими групами завідомо логічного сумніву в існуванні підприємства? Виявляється, поки в країні йде війна, то е, починають скорочувати пологові будинки. Ну, я не знаю, мені здається, що після війни, після перемоги повинен бути якийсь бебі-бум. Я думаю, що всі розуміють, що це, коли країна перемогла у війні, і тоді вже починається масово приріст населення, тобто, ну так, як це повинно було би бути. Чомусь у нас так немає. Коли до нас у Вінницю приїхав наш всіма з вами е, любимий Радуцький, то одразу після того постало питання про те, що Піроговка, лікарня імені Пирогова, має перейти під управління Києву. Цього не сталося. Е, наскільки ми розуміємо, то депутати Вінницької обласної ради мають там якісь і міської, і всі інші, мають там свої інтереси, які вони лобіюють. Чомусь власних інтересів ніхто не має в другому пологовому, тому його і вирішили ліквідувати. Саме цікаве, що другий пологовий будинок під час пандемії виконував дуже важливу функцію. Там е, Було зроблено капітальні ремонти, було виділено неймовірну кількість грошей, туди вкладено, перероблено було все, від каналізації до воздушних оцих всіх систем. Значить, грошей неймовірна кількість. А на сьогоднішній день Шиш, керівник департаменту здоров'я, вже заявив, що немає потреби ні в ковідних лікарнях, немає потреби в пологових будинках. Скоріше за все буде ліквідовано і перший пологовий будинок у Вінниці. Тому, вінничани, не мовчіть, беріться трошечки за голову. двадцять шостого числа планується сесія, на якій, як нам уже повідомляють, уже все вирішено, без людей. Тобто у нас знову чергові покращення. Саме цікаве, що, я думаю, багато з людей, які проживають у Вінниці, знають цю ситуацію, як було звільнено керівника другого пологового будинку, де була анонімка, і зараз нібито на нього є кримінальне провадження. Але саме цікаве, що навіть якщо якісь махінації там і відбувалися, які шиють керівнику другого пологового, то, напевно, це все не відбувалося без департаменту охорони здоров'я у Вінницькій області. Якось хтось же ж це все кришував, тільки зараз знайшли керівника крайнім. Моя особиста думка, що пологовий навмисне обезглавили, тимчасово виконуючою обов'язки була там жіночка е, з фракції Гройсмана. Дуже такі цікаві там у нас зміни відбувалися. Всі, хто вінницький, розуміє, що другий пологовий, його місце розташування дуже цікаве абсолютно всім для забудови, для того, щоб творити свій бізнес. Ну і як говорять, що у нас повинні бути вже приватні пологові будинки. Дорогі мої, не у всіх є гроші на приватні пологові будинки, щоб йти туди народжувати. І коли військові там воюють, захищають нашу землю, а тут так швиденько, двадцять шостого серпня, хочуть провести сесію і ліквідувати другий пологовий будинок, а з першого вересня ми пам'ятаємо, що у нас вже починається приватизація, і про кінцевого бенефіціара, хто там що там викупить, ми вже й знати з вами не будемо. Тут дуже багато питань. Сергій Борзов, ви як керівник військової адміністрації, я думаю, маєте втрутитися в це, тому що не можна зараз під час війни, під час того, що відбувається, ми не знаємо взагалі, скільки нам буде потрібно лікарень, яких саме лікарень. Не можна ліквідовувати лікарні будь-які під час війни. Ну, достатньо того, що людей, які проходили психологічне лікування повідправляли на вулицю, бо там відкрили ковідний центр, то ще давайте й тут. Хай жінки нехай народжують, я не знаю, на вулиці, напевно, нехай народжують. <clears throat> Це якийсь, ну, знаєте, дуже несуразне е, підхід до цього всього. Тому ще раз кажу, вінничани, не мовчіть, тому що відповідальності за те, хто як де буде народжувати, ніхто не буде брати. Лікарів розженуть. Ви прекрасно знаєте, що як в другому, так і в першому пологовому хороші лікарі. Я особисто теж там народжувала, двох дітей в другому пологовому народжувала. І е, мій другий син родився вагою шість кілограм. Якби не лікарі, не професіонали з другого пологового, то могло б не бути ні мене, ні моєї дитини. Тому це для мене особисте. І я вважаю, що не на часі. Коли під час е, е, тяжких часів е, раніше пологовий будинок втримали, були скорочення, було все. Зараз працівники готові переходити на нуль сімдесят п'ять ставки, щоб пологовий вижив. Мало того, його, це те, про що ми говорили весь цей час. Коли будь-яке підприємство, школа чи будь-що переходить в комунальну власність, не можна так робити, воно не може бути комунальним. Міська рада не вправі керувати цим майном. Цим майном можуть керувати тільки люди. Я не бачила ні одного слухання, де люди виступили за те, щоб другий пологовий вже нікому не потрібен. Якось так у нас виходить, дуже цікаво. Значить, <clears throat> новин у нас з вами дуже багато, кожен день їх неймовірна кількість. Намагаємось за всім слідкувати. Завдяки нашим славним Зе Се У у нас з вами кожен день ми маємо можливість прокидатися. Ну, сьогодні приємні новини по Джанкою, хтось там знову покурив, да, як кажуть. Ну, хоч так. Я думаю, що всі прекрасно розуміють, що Україна ціла, має свої кордони з дев'яносто першого року, і ми до них повернемось. Ще вам зачитаю новину, яка особисто мене трошки, ну, вразила, якби не так я це все уявляла. Значить, так, з чого це почати правильно? Давайте з позитивного. Сьогодні Верховна Рада все-таки підтримала законопроект про те, що коригувальники вогню вже не зможуть виходити під заставу. Я думаю, що це важливо, тому що ви бачили, як суди відпускали людей, через яких гинули інші люди у великих кількостях, і вони спокійно виходили під заставу. Ну, так не мало бути, таких потрібно було судити за законами воєнного часу. Ну, але ж ви самі знаєте, тобто я не буду сто раз повторювати про війну, про стан війни і про все інше.
Е, значить, Верховна Рада підтримала е, надання одноразової виплати грошової тим, хто постраждав від російської агресії. А тепер уважно, кому будуть надавати такі виплати, тому що в мене особисто я це не підтримую. Зараз вам зачитаю, а ви зрозумієте. Під дію законопроекту попадають журналісти, працівники об'єктів критичної інфраструктури і представники державного чи місцевого самоврядування. За поранення виплати від двохсот до вісімсот тисяч гривень і за смерть один мільйон гривень. А звичайні громадяни чому не підпадають під такі виплати? Скільки звичайних людей загинуло? Чому звичайні люди не підпадають під виплати, не підпадають під компенсацію? Верховна Рада, я розумію, що дбають лише про своїх, лише про якісь певні верстви населення, але народ України не можна так ділити, і це, ну, як мінімум, це несправедливо по відношенню до тих людей, які втратили свої родини, втратили майно і втратили життя. Якось так. Ну, ви знаєте, інтерв'ю президента сьогоднішнє особисто, ну, мене якби й не здивувало. Тобто, все закономірно. Це те, про що я говорила, що якщо ми знали до Нового року, то, відповідно, і вони знали про повномасштабне вторгнення, про те, що я вчора казала вам, да, що Резніков попросив вибачення в С Ш А, що вони не зреагували, не повірили в повномасштабне вторгнення. Я би хотіла, щоб Резніков разом з Зеленським, разом з усіма попросили врешті вибачення українського народу. Це було б, як, ну, як кажуть, справедливо, хоча би вибачення. Тому що розповідати про шашлики, розповідати про позитив і про е, травневі свята – це одне. А коли ми бачимо наслідки, це зовсім інше. Да, ми розуміємо, може там не було якогось озброєння, може не було того, цього. Але коли, я думаю, що ви пам'ятаєте, коли ми ходили до нашого Максима Яроша на суд усі разом, ми говорили про те, що готується повномасштабне вторгнення, що роздайте звичайним українцям зброю, що люди мають себе захищати. Я думаю, така акція, як пройшла в Києві з видачею шість з половиною тисяч автоматів, якби вона пройшла в Херсоні, то на сьогоднішній день ми б теж би там не мали такої ситуації. Ну, я не військовий, не експерт, знаєте, якби не мені судити, але я як громадянка маю право на свою думку і маю повне право її виразити.
З урахуванням того, що я чую від наших військових, то, е, знаєте, є про що говорити. Дуже багато є про що говорити. Тому що е, є такі моменти, які просто вже мовчати не можна. Е, ну, я думаю, що ви всі помічаєте, да, е, знову спалахи задовбавшої, неіснуючої е, болячки. Я не знаю просто, як її назвати. Е, з урахуванням цього, значить, у нас, напевно, скоро знову буде. То було знімайте маски, натягайте каски, зараз буде навпаки. Е, з цього всього роблю висновок, що, напевно, все йде до закінчення. Ну, така моя особиста думка, тому що настільки нагло себе поводити, як зараз себе поводять чиновники, то, напевно, вже вони розуміють, да, що військові вже не настільки і потрібні, там, ну, якби, така моя теж особиста думка. А коли нашим хлопцям вже починають розповідати на нулю, на першій, на другій лінії про те, що якщо ти не ширнешся, то тебе додому ніхто не буде відпускати, ніяких ротацій, за відпустку будеш платити гроші, будуть знімати з бойових, будуть знімати з цих тридцяти тисяч. Коротше, багато всього там нам розповідають, да, такого інтересного. То, шановні військові, я думаю, що справедливо в такі моменти буде требувати накази. І м- шістдесята стаття Конституції, е, невиконання злочинного наказу, якби її ніхто не відміняв. І діє вона і зараз. Ну, якось отак. Е, походу, Юля піарить свій канал, да і все. Вова Ковальов, е, ви знаєте, е, стільки неприємностей, скільки маю я через цей канал, і скільки має наша організація, і сидить зараз наш голова організації, е, саме через те, що ми розказуємо і показуємо, і намагаємося таким тупим, як ви, Вова Ковальов, відкрити очі, то саме ми маємо неприємності. Тому, перш ніж казати про піар, дорогенький Вова Ковальов, поміняйте прізвище, а то якось так кацапською істерією попахує в нашу сторону. Це раз. По-друге, передивіться діяльність нашої організації для того, щоб щось писати. А по-третє, просто проаналізуйте все те, що я говорю, в чому проблема. Кожне моє слово можна легко перевірити. Тому якось так.
Ще вам скажу за зерно, того що я не можу теж за це мовчати. Значить, читаю «Молнію». З портів Одеської області вийшов самий великий караван з початку запуску зернового коридору. Ну і там везуть, значить, двадцять три тисячі тонн пшениці для Африки. Судно зафрахтовано Всесвітньою продовольчою програмою О О Н. Зараз вам таку цікаву штуку покажу, тому що теж про це мовчати не буду. Буду далі піаритись на цьому. Для безтолкових, таких як Вова Ковальов. Значить, хвилиночку.
Видные военачальники дружественных нам государств Бурунди, Гвинейской Республики, Камеруна, Мали, Судана, Уганды, Чада, Эфиопии, Южноафриканской Республики. Мы ценим вашу поддержку и намерены наращивать сотрудничество по взаимовыгодным проектам.
А ми їм зерно.
В этом зале сегодня.
Хто лох? Скажіть мені. Може, я щось не розумію? Коли е, там всі співпрацюють, а дурнуваті українці пруть туди своє зерно. Ну, якось трохи, трохи не так, напевно, правда? Тому е, Вова Ковальов, і такі як Вова Ковальов, будь ласка, розкривайте очі, отакі робіть великі вуха, уважно слухайте те, на чому я піарюся, то що в майбутньому вам... Да ладно, Юля, да. Угу. Для тупих називається. Тому що в майбутньому ця інформація для вас буде дуже корисна, особливо в кінці двадцять третього року. Попам'ятаєте моє слово. Тому що коли я говорила, що буде війна, мені теж отак от показували, казали, що ти дурна, що такого не буде, ніхто на нас не буде нападати і ніхто нічого не буде робити. Тому якось так. Е, я бачу дуже багато повідомлень, ви пишете відносно нашого Паші. Друзі, ми дуже дякуємо вам за підтримку, дякуємо вам за те, що ви за нього хвилюєтесь. На сьогоднішній день, на жаль, ніякої інформації ми вам повідомити не можемо. Дружину туди не пускають, тому що е, ця дебілкувата істерія знову з цими штуками, немає сертифіката, не може зайти. Значить, е, тобто, ну, я думаю, що ви самі все розумієте. Поки що готується касація, як там що буде. Ми будемо повідомляти, тільки щось будемо знати, будемо повідомляти. Ну, якось так, розумієте? Ситуація складна, як в країні, так і в нашій організації. Ну, я думаю, що ви всі це прекрасно розумієте. Е, маємо те, що маємо. Нашій Вірі, яка знімала відео по Любару, по е, контролеру електропостачання, там вже якісь погрози сипляться. Я думаю, що вона це все фіксує і там скоро повинне бути якесь цікаве інтерв'ю від неї, значить, по цій ситуації. По газах я притримуюся і далі своєї думки, так само, як і по електриці. До речі, ви знаєте, чому ми з вами такі е, бідні й дурні? Бо ми трошечки, напевно, неправильно робимо. Нам треба звертатися в Ес Бе У. Я думаю, ми сьогодні в нашій вінницькій групі якраз це питання обговорювали. Значить, е, Служба безпеки України. За, можна і звертатися, тобто ми ж знаємо, що можна і такі звернення робити через інтернет. Значить, Служба безпеки України. Е, на нашій території, на території Вінницької області діє злочинне угрупування, на нашу думку, диверсійна група, яка називається Обленерго. Дуже цікава інформація по олігарху Григоришину, я думаю, ви нею теж володієте. Справа в тому, що працівники проникають, відрізають людям електро, позбавляють людей електропостачання, тобто створюють диверсію, хоча діє постанова Кабінету міністрів про заборону відключення, про заборону перевірки і все інше. Тобто Служба безпеки України, будь ласка, займіться е, диверсійною групою Обленерго у Вінницькій області. За всі остальні області не говорю, тому що документів не бачила. Бачила документи, ми писали запити по своїх, по своїй області, тому по своїй ми бачимо, знаємо. Тому, будь ласка, готові надавати документи, офіційні відповіді про те, що керівником Обленерго являється, кінцевим бенефіціаром являється Григоришин. Я думаю, це для вас теж відома інформація. Ну, якось так. До речі, я думаю, що всі пам'ятають автозаправочну станцію, на яку я ходила, де людей не хотіли заправляти, тому що там нібито заправлялась тільки критична інфраструктура. На сьогоднішній день та А З С зачинена. Е, значить, е, керівник цієї А З С е, поїхав в Росію на другий день після повномасштабного вторгнення. Також у нього тут є завод, який травив нашу калинівську землю відходами гудрону, який я теж показувала. Також за нього заступався, ой, також за нього заступався керівник нашої Калинівської О Т Г. Тому я думаю, що доречно буде взяти там всіх за шкірку, тому що документи зараз переоформляються, має бути новий керівник на А З С, е, задніми числами все це робиться. Ніхто нікому не продавав той А З С, тому що в того дядька, який має бути керівником, таких коштів апріорі бути не може. І якимось дивним чином він зараз буде власником і керівником тієї А З С.
Люди всі всіх знають, тому можу про це говорити дуже-дуже довго. Тому Служба безпеки України, у вас там по Вінницькій області теж повинен бути новий керівник, наскільки ми розуміємо, так як звільнили Баканова, і зараз по всіх областях будуть зміни. Тому, будь ласка, візьміть врешті в обработочку е, всіх оцих, які доять українців е, з усіх сторін. І, будь ласка, хлопці, дівчата військові, не ведіться на оцю штуку, тому що навіть якщо ви собі придбаєте е, сертифікат, це і є їхній план. Такий невеличкий собі план е, створити певний реєстр. Не можу все казати, не хочу все казати, тому що, ну, самі розумієте, я думаю, дурних нема. Вже ми за цей час дуже добре все почали розуміти, слава Богу, почало до людей доходити, люди почали відкривати очі, ще почали б трошки відкривати рота, особливо на місцях, то може б жили ми з вами трошки по-іншому. Тому так. Далі буде, разом ми з вами сила. По Паші, що де буду знати, будемо повідомляти. Ну, якось так.